На сесії Житомирської обласної ради було прийнято рішення номер 208 про відмову в погодженні. Проте позиція Житомирської обласної ради залишена Держгеонадрами поза увагою. Ще раз наголошую, незважаючи на відмову в погодженні 31 березня обласною радою, державний орган видає спецдозвіл фірмі 26 серпня 2016 року. При аналогічних обставинах було оформлено дозволи ТОВ «Амбер Холдинг» та ТОВ «Компанія Надра Галичини». Зараз окремі журналісти спекулюють та оцінюють зазначені дії по-різному. Ми відреагували на вищевказані порушення, оскільки обласна рада не надала погодження на видачу ліцензії, а також у нас було звернення голови обласної ради, яке надійшло 16 березня 2017 року, що органи прокуратури – це єдиний орган, який може захистити вказані інтереси в суді. 29 березня було заявлено до Житомирського окружного адміністративного суду 6 позовів про визнання протиправними та скасування наведених спеціальних дозволів. <clears throat> Ухвалами суду вжито заходи до забезпечення позови. Дії всіх дозволів зупинені. 20 квітня судом було задоволено позов про визнання протиправним та скасування спеціального дозволу, виданого товариству з обмеженою відповідальністю Right Solution. Це по родовищу бурштину ділянка «Стрілка» загальною площею 1000 гектарів. Наразі справа переглядається апеляційним судом, інші ж 5 позовів перебувають в провадження місцевого окружного суду. Ще одне із наших завдань – це системна протидія відповідним структурах їх намаганні безкоштовно отримати надра для видобутку стратегічної сировини. Вдалося запобігти розбазарюванню права підконтрольним Фірташу фірмам GF Group, ТОВ «Валька Ільменіт», ТОВ «Межиріченський гірничо-збагачувальний комбінат». А саме здійснювати видобуток титану на площі понад 2400 гектарів земель, на яких розташовані багаторічні ліси та чорноземи. Коростенською місцевою прокуратурою в грудні минулого року заявлено позов про визнання незаконним і скасування розпорядження голови райдержадміністрації, яким протиправно затверджено детальний план розміщення гірничо-збагачувального комплексу площею 2300 гектарів для видобування титанової руди ТОВ «Валька Ільменіт». Порушуючи вимоги земельного та містобудівного законодавства, не провівши обов'язкових слухань у травні 2015 року, Коростенська райдержадміністрація своїм розпорядженням затвердила детальний план розміщення гірничо-збагачувального комплексу для видобутку титанових руд.
Таким чином, під розміщення гірничо-збагачувального комплексу Стремигородського родовища титанових руд були виділені земельні ділянки поза межами населених пунктів Меленівської, Хотинської, Стремигородської і Новаківської сільських рад. Крім цього, цим же розпорядженням заплановано передати в оренду для видобутку титану землі сільськогосподарського призначення паї площею понад 1000 гектарів. Це взагалі відчудження таких земель зараз заборонено законом та на це накладено мораторій. Позов 15 лютого 2017 року було задоволено в повному обсязі. Державницьку позицію по цій справі підтримано Житомирським апеляційним адміністративним судом. На даний час ще крапку не поставлено, оскільки справа перебуває на розгляді у Вищому адміністративному суді України за касаційною скаргою товариства «Валька Ільменіт». Я не можу коментувати нараду, яка відбувалась під головуванням Генерального прокурора України. Результати цієї наради також все буде вирішувати Генеральний прокурор. Є, відповідно, у нас кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів. Тобто ці всі питання будуть розглядатися там. Що стосується цих питань, які ви поставили, Генеральний прокурор наголошував, що є кримінальне провадження, воно розпочате не в нашому регіоні. Тобто щось коментувати по кримінальному провадженню. Я розумію, що наразі проводяться першочергові відповідні слідчі дії. Тобто коментувати також у нас тема представницька діяльність, я не уповноважена особа. Але фактично, якщо є кримінальне провадження, то я розумію, що вчиняються відповідні дії відповідно до вимог кримінально-процесуального закону. Я відповіла на це питання, що є відповідне кримінальне провадження. Якщо хочете більш ширше знайти відповідь на це питання, потрібно направити саме запит на Генеральну прокуратуру в зв'язку з тим, що у нас є спеціалізована прокуратура з цих питань щодо дотримання відповідного законодавства.